Ще один день Чернівецької революції розпочався вже традиційно студентським страйком. Детальніше з уст очевидців.
Ну, загалом ми є організаторами цієї ходи, цього страйку. Ми це придумали ще напередодні вечором. Сьогодні були неприємні інциденти в медичному університеті. Хочу звернути на це увагу. До нас вийшла викладачка, яка назвала нас фашистами, сказала, що це в нас театральна постановка, ми не знаємо, що ми робимо, ми не бачили життя. Потім, правда, вийшов інший викладач, який дійсно плакав, сказав, що йому соромно за такий свій склад. Багато студентів, от що дивує, просто сміються. Ми коли їх запитуємо, ви українці, вони відповідають ні.
Я помічаю, що багато людей боїться насправді. Вони бояться якось висловлювати свою думку, вважають, що тут всюди якісь камери, якісь підслуховування, і вони трошечки остерігаються того. І є багато людей такі налаштовані радикально, що, наприклад, нас лякає. Але я думаю, що більшість налаштовані мирно і стояти до кінця.
А чому не боїшся, наприклад, ти? От просто цікаво для наших студентів, тих, які сидять зараз в кімнатах і чомусь бояться.
Знаєте, я ще з початку Євромайдану стільки наговорила і на камеру, і не на камеру, що, мабуть, 15 років мені вже забезпечено. Тому далі гірше вже не буде. Ну, по тим старим ще законам, які тепер є скасовані, але тим не менш. І на автомайдані, і вода я була. Тому думаю, що вже нема чого боятися просто. Що буде? Всіх не посадять.
Так, привіт, мене звати Мар'яна. Ну, тут настрої дуже сильно розділені. Одні люди налаштовані дуже радикально. Вони хочуть, закликають до дій, але самі при цьому нічого такого не роблять, просто говорять. А інші люди, вони просто бояться, їм страшно за те, що буде. Вони ніби нас підтримують, кажуть, але кажуть це все так втихом, щоб ніхто нічого не чув і ніхто нічого не бачив. І при цьому пишуть свої контрольні, не виходять, кажуть, 10 хвилин допишемо контрольну і ми вийдемо до вас, приєднаємось на Майдан. Ну як можна вчитися, коли вбивають людей, коли люди в Києві, в мене купа знайомих там, вони бояться вийти в магазин, тому що кажуть, що вбивають, в метро вбивають, заарештовують активістів під гуртожитками. Ну, вони не знають, що далі робити, що буде. Вони просто не миряться і йдуть в центр на Майдан воювати.
Нагадуємо, що вчора ректор ЧНУ Степан Васильович Мельничук задовільно відреагував на лист звернення від профспілки студентів університету і зазначив, що всі пропущені у зв'язку з революцією пари студент зможе відпрацювати у зручний час. Близько 12-ї дня з-під міської ради мітингувальники рушили до пабу «Квінто», що по вулиці Кобилянській, мотивуючи це тим, що власник пабу депутат Володимир Кеть на минулій позачерговій сесії, де піднімалось питання відставки секретаря міської ради Віталія Михайлішина, не з'явився. Учасники ходи вимагали присутності депутата на сьогоднішній сесії.
Ми зараз знаходимося неподалік пабу «Квінто», який належить одному з депутатів Володимиру Кедю. Щойно, оскільки Володимир Кедь не з'явився до мітингувальників, то паб закрили. Зараз ми очікуємо на групу мітингувальників, які йдуть до нас від будинку Віталія Михайлішина. І потім зараз за останніми прогнозами ми вирушимо до ще одного депутата Сірмана. Продовжили мітинг біля міської ради, де отримали змогу почути гостя міста, письменника Сергія Жадана.
Революція – це не лише Київ і не лише Західна Україна. Наша революція – це вся країна. Наші євромайдани стоять в різних містах, як в центрі, так на сході, так і на півдні нашої країни. 3 дні тому ми з вами прокинулися в іншій країні. І що сьогодні відбувається в Києві і в інших містах? Ми повертаємо собі нашу країну. Ми повертаємо ту країну, яку нас намагаються забрати, яку нас відбирають зі зброєю в руках. Ви бачите, що сьогодні відбувається в Києві. Ви бачите, скільки там людей загинуло, гине прямо тепер, прямо в ці хвилини. Дуже важливо в цей час, дуже важливо в ці години, ці хвилини не впадати в відчай, не зневірюватися. Розумієте, що боротьба триває, боротьба лише починається. Цю революцію вже не спиниш, що люди перейшли ту межу, коли вони готові були дослуховуватись до цієї влади, йти на якісь компроміси. Не можна злочинцям йти на жодні компроміси. Ця влада злочинна, цей президент нелегітимний. Вони всі мають йти у відставку, вони всі мають нести відповідальність за ті злочини, які вони вчинили протягом останніх днів.
Також сьогодні буковинська громада вимагала в керівників силових структур краю присягнути на вірність народу. Пропонуємо пряму мову начальника УМВС України в Чернівецькій області Олександра Демидова.
Буковина міліція і всі підрозділи знаходяться на місці і несуть службу по охороні громадського порядку. Жоден підрозділ спец «Беркут» не знаходиться в Києві. І працівники міліції Буковини не приймають участі в тих подіях, які, на жаль, сьогодні відбуваються в Києві. Я з свого боку обіцяю вам, що на Буковині буде спокій і порядок, і ми будемо діяти відповідно до діючого законодавства.
Обіцянок Олександра Демидова народу було мало, стали висувати нові пропозиції та вимоги.
Сьогодні амуніцію, надати шоломи, надати хоча б бронежилети для тих людей, які сьогодні хочуть виїхати на Київ. Чи готова міліція супроводжувати автобус до Києва? Ми хочемо це почути зараз від очільника міліції і від очільника Беркуту.
Чи долучаться силові структури до допомоги Київського майдану, на який триває постійна мобілізація, залишилось невідомо. Настрої мітингувальників змінювались – то молились, то скандували.
У блаженному.
Також неодноразово вшановували хвилиною мовчання загиблих у протистояннях та загиблого сьогодні у Києві мешканця Чернівців Олександра Щербатюка.
О 3:30 сесійна зала виглядала так, проте впродовж півгодини депутати все-таки зібрались і прийнялись за роботу. З 60 депутатів зареєстровано 44 присутніх, відсутність деяких аргументували – хворий. На порядок денний висунули ряд питань, серед яких чи не найбільшу полеміку викликало питання про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Віталія Михайлішина.
Жодна влада і жодна боротьба за владу не вартує життя людини. Жодна влада не вартує.
Текст Януковича взяв.
Я не розумію, чому досі.
Янукович номер 2. Це текст Януковича! Часа!
Говорим ні про що!
Хватить! Не про що!
Говорим ні про що! Ви спілкувалися з молоддю!
З ким ви спілкувалися?
Шановні, я прошу присісти. Ми надамо вам можливість виступити, як тільки буде можливість.
Самого Віталія Михайлішина так і не знайшли, хоч за оперативною інформацією про його місце знаходження народ готовий був виплатити винагороду.
Олександр Бербека, відповідальний за роботу політичної партії по молоді «Батьківщина молода». Люди, які сьогодні знаходяться при владі, тимчасово ще знаходяться, вони не повинні сьогодні бути при владі. Вони повинні сьогодні усвідомити, що піти з честю. Секретар, зокрема, міської ради Чернівецької, який сьогодні втік як паршивий трус, буду так казати відверто, бо іншої слів не можна підібрати. І він сьогодні би мав прийти, якщо сьогодні вже буковинець загинув, це свідчить про те, що треба дійсно розкаятися і наступний раз, коли класти чергову галочку напроти прізвища або напроти іншої якоїсь політичної сили, треба включити логічне мислення і сказати собі, а що далі? Бо можна, да, поставити аби як було, а можна подумати за своє майбутнє.
Радикально налаштований правий сектор створював депутатам атмосферу для правильного прийняття рішення. Хлопці в масках попередили, що ніхто з депутатів не покине міську раду без задоволення волі народу.
Значить, дивіться, якщо хтось хоче почути толерантну відповідь, то я його розчарую. І скажу наступне. У випадку ненормального голосування і не по совісті Чернівецькою міською радою, Чернівецький правий сектор залишає за собою право на коригування роботи сесії і застосування всіх арсеналів засобів та впливу.
Сесія міської ради продовжила працювати у незвичному режимі, проте присутні в залі і під міською радою залишились задоволеними.
Хочу довести до вашого відома, що депутати написали про свій вихід з партії регіонів. Це Довгий Євгеній Іванович, Незборецький Ігор Володимирович, Романюк Ілля Прокопович, Клим Роман Гаврилович, Ніконов Володимир Миколайович, Урсулян Ігор Павлович, Воронка Микола Костянтинович, Дучак Василь Степанович, Ходоровський Георгій Іванович, Ткач Василь Іванович, Паскаль Євгеній Іванович.
За припинення повноважень секретаря міської ради Віталія Михайлішина проголосували 35 з 44 присутніх депутатів. 8 висловились проти. Один бюлетень визнаний недійсним. Сесія міської ради розпустила міськвиконком. Депутати проголосували за нового секретаря міської ради Ярослава Кушнірика. Нагадаємо, що пан Кушнірик вийшов з фракції партії регіонів після силового розгону Євромайдану у Києві 30 листопада.